Планета кіно — це щось.
Вітаю. Я Матіас зі служби «Мій компаньйон». Ви замовляли візит? Супер! Побачили? Загасили. Трохи нагадує музик конкрет інструменталь Гельмута Лахенмана.
Точно.
Тату, ти для мене взірець. Отже, діти, хтось із вас уже літав літаком?
Хто ти?
Матіас.
Ні. Хто ти насправді? Чим можемо допомогти?
Хочу потренуватись сваритися.
Чудова ідея.
Червоне чи біле?
На твій вибір. Побачив минулого тижня на роботі. Він справить добряче враження на гостей. Відколи це в нас є пес?
Він точно справить на всіх враження. Матіасе, що з тобою? Ти наче став якийсь несправжній.
Софія. Олексу, постав веселу пісню.
Вибачте, я вас не розумію.
Постав веселу пісню! Можливо, мені треба краще пізнати самого себе. Ні.
Здається, ви трохи перегнули.
У цьому і сенс життя. Він крихітний. Треба чітко відділяти себе від своїх образів.
Агов!
Але ж я справжній, так?
Ну, звісно, що таке справжність? А вже ж ти справжній. Фізично.
Інтригує.
Мені більше не соромно. Киш. Якщо вам усе сподобалось, можете лишити свій відгук на сайті.